Слава Богу! Хай нам Бог допоможе, щоб ми, як ми співали, щоб ми так і в житті в нас було, щоб ми казали «Слава тобі, Боже», і про те, про що ми співали, і більше і більше віддавали славу Богові за все, що Він нам дав, і за добрі, і за недобрі речі в нашому житті, які відбуваються, щоб ми славили Боже ім'я, бо Йому належить ця слава. Хочу поділитися словом. Давайте відкриємо Євангелію від Матвія, двадцять восьмий розділ. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ з вісімнадцятого вірша по двадцятий. Матвія двадцять вісім з вісімнадцятого вірша. А Ісус, підійшовши і промовивши до них, сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Я хочу нам і нагадати, і навіть заохотити до, до того, що тут сказано, що сказав Ісус, як навіть такий обов'язок для християн, що ми маємо робити. Це велике доручення, це проповідь Євангелії іншим людям. Коли ми прийшли до Ісуса, Він нас спас, Він нас оправдав, Він нас омив в своїй святій крові, ми стали дітьми Його, ми стали прощені, ми стали християнами і жити християнським життям. І для християн це такий обов'язок. Ісус сказав, що треба робити. І багато чого іншого Ісус сказав, що треба християнам робити, як їм жити. Але я хотів поговорити саме про це, про велике доручення, те, що доручив Ісус Христос нам, Його дітям, Його синам та донькам, що нам Він сказав робити. Це проповідувати Євангелію. Проповідувати Євангелію людям навколо нас, де ми є. Сусідам, навіть незнайомим людям, друзям, дітям, щоб ми проповідували про Христа, те, що Він нас спас, щоб ми проповідували це спасіння Його, що Він і тих людей, що Він діток, що Він е, всіх людей Він любить і Він може спасти, так як і нас. І хочу нас до цього заохотити, щоб ми про це не забували і цим займалися справою благовістя в нашому житті.
Будьмо, будьмо зразковими християнами, щоб ми подавали приклад людям, приклад іншим християнам, щоб навіть якщо наші якісь друзі можуть не займатися справою благовістя, не проповідувати Євангелію, можуть бути взагалі інші навіть думки стосовно того, або якийсь в них страх може бути, щось вони не хочуть, ще якісь причини, але щоб ми, щоб ми особисто, не дивлячись на наших друзів, на інших людей, на людей, які є в церкві, щоб ми робили те, що скаже нам Ісус, те, що каже нам Боже Слово, щоб ми, не дивлячись на інших, хай нас Бог благословить, щоб ми проповідували Його Слово, проповідували і навіть найперше життям, нашим життям, не тільки говорячи е, на словах, щоб і це, звичайно, треба і на словах сказати, розказати людині про Христа, але найперше навіть нашим життям, нашим поводженням, нашою поведінкою, те, що ми говоримо, як ми говоримо, як ми поступаємо, щоб ми проповідували так Христа і були такі, як Ісус Христос. І навіть не дивлячись на інших. Я так думав над цим і так згадав Ісуса Навина. Він такі цікаві слова сказав, говорив: «Я та дім мій будемо служити Господу». І навіть, навіть якщо ті не служать, ті не служать, ті не служать, ті, кого я знаю, вони не служать Богу, я буду служити Богу. І хай в нас також буде, щоб якщо інші люди, вони так не роблять, інші християни так не поступають по Слову Божому, щоб ми особисто говорили те, що нам каже Господь, і робили те, що Він хоче, були слухняними Йому. Будьмо зразковими християнами. Хоч диявол, звичайно, він може якісь думки посилати, ну, чого ти підеш? Чого ти туди підеш? Навіть е, ну, в кожного своє місце, не всім треба їхати десь е, кудись, чи в іншу країну, чи навіть по Україні отак е, віддати своє життя місіонерському служінню, щоб е, більше, глибше в тому перебувати. Не всім так треба, але кожен християнин, е, це, про це говорить Слово Боже, що кожен християнин, то він має проповідувати Євангеліє, кожен на своєму місці. Не всім треба кудись їхати в іншу країну. І кожен на своєму місці він має проповідувати Євангеліє. І щоб ми не велись на ті такі, те, що думки може посилати диявол, що чого ти туди підеш, то ж інші не йдуть, дивись, ну, в, ніхто туди не йде, а чого ти будеш такий вискочка, такий підеш туди, або може посилати думки, а що то з тобою буде, як ти будеш жити, а вдруг щось з тобою станеться. Ну, що то таке, як ти можеш про це думати? Може такі диявол думки посилати. Але відкидаємо ці думки і робімо те, що говорить Господь. Де Він нас хоче бачити? Можливо, дійсно, щоб Він хоче, щоб ми посвятили Йому життя, віддались на місіонерське служіння, щоб більше в тому перебувати. Можливо, десь інше.
Питаймося в Господа про ці речі, те, де Він нас хоче бачити, питаймося про це і звершаємо справу благовістя там, де ми маємо це робити. І з того е, уривку, що я прочитав, я ще хотів нам сказати собі е, також і нагадати такі дві думки. Е, це от вісімнадцятий вірш. Ісус говорить, Він підійшов до них і каже: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». І велике доручення, воно починається з цих слів, що дана мені всяка влада. Ісус, Бог, Він говорить, в мене вся влада, я керую всім, я, е, я всемогутній, я все можу, і мені належить всяка влада і на небі, і на землі. Я всемогутній. Він про це говорить. Пам'ятаємо про це, що Бог, навіть якщо ми от десь підемо е, десь до когось проповідувати Слово Боже, пам'ятаємо, що Богу належить всяка влада і все в Його руках. Він дасть нам мудрість, просі, просімо також, молімося про це, щоб Він нам дав мудрість, що і як говорити. І Йому належить ця влада, Він, влада, Він нам допоможе, Він є завжди з нами. І навіть якщо ми кудись поїдемо на місіонерське служіння, то Богові належить всяка влада, і Він про нас подбає. Навіть якщо, можливо, будуть люди, які проти цього, будуть якісь нам навіть збитки, проблеми робити, Богові належить всяка влада. І я хочу такий приклад привести. Відкриємо Дії святих апостолів. Це буде Дії святих апостолів, дванадцятий розділ, сьомого вірша. Зачитаю. сьомого вірша дванадцятого розділу. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій, вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так вчинив. І каже йому: «Зодягнися в плаща свого, та й за мною йди». І вийшовши, він ішов услід за ним і не знав, чи то правда, що робилося від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилася сама їм. І вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського».
Прочитали такий уривок. Так, в контексті сталася така ситуація, що апостола Петра його всадили до в'язниці. Якраз був такий час, що гнобили церкву, апостола Петра взяли до в'язниці, і він був, ну, такий під охороною, і не просто там якийсь один е, воїн так охороняв, а там він і був е, в темниці, і багато його воїнів охороняло. І його посадили так в тюрму, і така ситуація сталася. Але церква молилася в той час, і можемо бачити, що Бог, Він благословив, і можна, ну, так думати, ну, це просто неможливі речі вже всадили, і ще й така охорона, він в в'язниці. Але для Бога немає нічого неможливого, для нього і це. Така от ситуація, можемо навіть згадувати інші приклади, де Бог благословляв апостолів, учнів своїх, допомагав, показував, що мені належить всяка влада, я всемогутній Бог, і я е, попіклуюся і подбаю про тебе. І апостола Петра ми прочитали, він вийшов з в'язниці, його звільнив ангел Господній. З цього, з цієї історії ми можемо взяти для себе приклад: Богові належить всяка влада. Я хочу, щоб ми про це подумали, що Богові належить всяка влада. І також е, з того першого місця, що я зачитав, основного місця, ще одну думку хочу сказати, е, те, що е, от дев'ятнадцятого по двадцятий вірш. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». І ми святкуємо сьогодні свято Вознесіння, коли Ісус, Він вознісся на небо. Хоч для апостолів, для учнів Його, ну, це було десь незрозуміло, як то Ісус піде, але Ісус, Він казав, що Він пошле Духа Святого, щоб Ісус вознесеться на небо і прийде Дух Святий. І Ісус Духом Святим, Він є завжди з нами. Хочу таку думку сказати, що Ісус, Він сказав і Він пообіцяв Слові Своїм, що Він є завжди з нами. Він перебуватиме з нами, з нами щодня аж до кінця віку. Він завжди буде з нами. Він, коли у нас якісь проблеми, навіть е, коли ми займаємось справою благовістя, не якісь такі е, земні як проблеми, що хтось нам перешкоджає так в цьому, як в матеріальному, земному, а навіть е, якісь, може, десь можемо згрішити, можемо, може якийсь сумнів бути, страх і так далі. Але Ісус, Він каже, я завжди з тобою, я завжди тобі допоможу, я завжди тебе підбадьорю, підкріплю і дам сил. І хочеться сказати, слава Богу.
Будьмо, будьмо тими, хто кличе, хто кличе людей до Христа, щоб ми були тими і прикладом нашого життя показували людям Христа, що є спасіння в ньому і з ним щасливе життя, щоб ми приводили людей до Господа, а Він буде робити свою роботу, Він той, хто спасає. І пам'ятаємо, йому належить вся влада, і Він завжди з нами, і Він нам, нас благословить і нам допоможе. Будемо зараз молитися і давайте помолимося про місіонерське служіння в місті Угневі, там, де Олег з Машою Дитяки, вони цим займаються. Також наша молодь їздить, і помолимось про це служіння, про те місто, про спасіння тих людей, за дитяче служіння, за спасіння дітей, щоб Бог благословляв те місто, благословляв дітей їхніх батьків, щоб Він спас і навертав до себе. Помолимось за цю справу. І хочу ще сказати, якщо ми навіть не, не їдемо, навіть, ну, от Бог хоче нас бачити десь інше, не кудись навіть іти віддаватись в місіонерське служіння, їхати кудись, але там, де ми є, навіть в Червонограді, в церкві, молімося про цю справу місіонерів, місіонерську справу, де вони є, різні місіонерські школи. Молімося за це, якщо я навіть туди десь не їду, молімося за це, самі звершаємо справу благовістя там, де ми є, і підтримуємо по можливості фінансово місіонерів. І будемо молитися за цю справу, щоб більше в нашому краї Бог кликав людей до місіонерського служіння, щоб із нашої церкви були, було більше місіонерів, щоб ішли молодь, люди служити Богу, і щоб ми звершали цю справу благовістя, щоб церква вона не мовчала, а вона пам'ятала, що вона має робити, і займалася справою благовістя. Будемо молитись, і хай Бог нас всіх благословить, і йому слава. Амінь.